У будь-якій справі вдала підготовка є запорукою успіху. А у випадках, коли від злагоджених та спланованих дій залежить життя підлеглих і перемога над ворогом, кращим методом буде системний професійний підхід. Саме він допоможе структурувати та спростити для команди усвідомлення завдання, знизити ризики та підвищити ефективність. Для цього партнерами НАТО на основі багаторічного бойового досвіду було розроблено спеціальний алгоритм T L P. В цьому відео спробуємо пояснити це доступно, лаконічно і простими словами. Вітаю, пантерівці! У мережі досить багато якісного багатогодинного матеріалу з детальними розборами етапів планування, прикладами формулювання наказів та іншими подробицями. Тому немає сенсу це повторювати. У цьому ж відео ми хочемо познайомити вас з базовим розумінням алгоритму T L P, тобто з процедурою управління підрозділом. Перед тим, як почати, ремарка. Ми скептично ставимося до перекладу чи переосмислення оригінальних назв, тому в своєму відео будемо використовувати саме оригінальні назви або скорочення. Важливо розуміти, що це придумано для можливої інтеграції партнерських військ в єдину систему, щоб всі були в одному інфополі незалежно від країни походження. Якщо щось має англійську або латинську або якусь іншу назву, саме так воно і має називатися. T L P – Troop Leading Procedure – включає в себе вісім основних етапів, які допомагають командирам підрозділів розміром до роти включно підготуватися до виконання завдання. Кожен етап має свої завдання і підетапи, що забезпечують послідовне і системне планування та підготовку. Етап перший. Отримання початкового наказу від вищого штабу. Це може бути попередній наказ, який познайомить із задумом, або основний наказ, який регламентує всі дії та вимоги. На цьому етапі командир протягом перших тридцяти хвилин має усвідомити задум операції та підготуватися до видачі попереднього наказу підлеглим для того, щоб вони могли розпочинати підготовку, поки командування підрозділу буде працювати над деталями. Етап другий. Видача попереднього наказу підлеглому особовому складу. Попередній наказ має дати розуміння основних етапів завдання, вимоги до його проведення тощо. Надається у форматі ВАРНОРД. Складається з п'яти пунктів: ситуація, місія, виконання завдання, забезпечення, управління та зв'язок. Інформації має бути достатньо, щоб особовий склад почав готуватися до завдання, враховуючи необхідність недопущення витоку секретної інформації. Етап третій. Підготовка попереднього плану. Це момент, коли командир має обробити всю доступну інформацію та сформулювати повну картину процесу виконання завдання. Цей етап містить такі підетапи: Аналіз місії, визначення завдання та цілей місії. Оцінка ситуації за допомогою протоколу mett-tc. Розробка варіантів дій, оцінка та вибір способу виконання місії. Визначення правил відкриття вогню на основі всієї інформації. Етап четвертий. Початок необхідних дій. На цьому етапі підрозділ може починати будувати логістику висування у зону інтересу, отримувати необхідне забезпечення, скоординуватися з силами підтримки, якщо такі є. Етап п'ятий. Проведення розвідки. Цей етап може включати у себе як отримання необхідної розвідувальної інформації від старших штабів, так і проведення самостійної розвідки через відкриті джерела, інтерактивні мапи з певним рівнем доступу, осінт дослідження, аналіз супутникових знімків, аеророзвідка тощо. У розширеному ідеальному випадку має проводитись командирська розвідка з висуванням командира підрозділу разом з усім командним складом у зону проведення операцій для особистого вивчення місцевості та противника. Жодна мапа та фото не замінить фізичне спостереження та перебування на позиції. Останньому пункту у тактиці малих груп НАТО приділяється окрема увага як елементу мотивації та гартування бойового духу підрозділу. Етап шостий. Упорядкування плану дій. На даному етапі командир, володіючи усією розвідінформацією, має скласти остаточне бачення плану виконання завдання та сформулювати його у форматі ОПОРТ. Підготовлюється візуальна інформація на слайдах, карти та оверлеї до них, які допоможуть донести бачення командира до особового складу. Хоча основна робота цього етапу лягає на командира, важливо долучити весь командний склад підрозділу та не замикати на собі підготовку, так як це підвищує залученість особового складу у загальну справу та віру в успіх місії. Етап сьомий. Віддання основного наказу. Він має бути підготовлений у форматі ОПОРТ та мати наступну структуру з декількох пунктів. Ситуація, місія, виконання, забезпечення, управління та зв'язок, час готовності, додаткова інформація. На відміну від WARNORD, він містить детальну інформацію та інструкції для кожної складової підрозділу, включно з окремими бійцями у випадку застосування малої групи. Брифінг відбувається з використанням усіх можливих візуальних матеріалів для деталізації етапів операції. Можливе окреме проведення зустрічі з підрозділами підтримки або залучення їх представників до основного брифінгу. У випадку доведення до основного складу секретної інформації витік її недопустимий. Брифінг має проводитись у стерильному просторі, та після нього особовий склад не має спілкуватися ні з ким, хто не долучений до виконання операцій аж до її завершення. Етап восьмий. Контроль.
На даному етапі командир має забезпечити стовідсоткову готовність особового складу до виконання завдання. Хорошою практикою є відпрацювання основних маневрів на схожій місцевості. Може відбуватися зміна плану дій у зв'язку з отриманням свіжої розвідінформації. Роль командира полягає у супроводженні підрозділу аж до завершення місії. Щоб не загубитися у цьому алгоритмі, наш хороший друг зробив для нас Mindmap. Скачати можна за посиланням під цим відео. Як ви бачите, на папері все виглядає досить зрозумілим та логічним. Проте, чому ж тоді трапляються невдачі під час різних операцій? Звичайно, ми боремось з противником, який часто переважає нас як на стратегічному, так і на оперативному та тактичному рівнях. Проте є часті помилки, котрі допускаються під час підготовки. Давайте розберемо їх детальніше. Зневажання необхідності планування у випадку обмеженого часу на підготовку. Реальним часом для якісної підготовки, згідно інструкції, є сімдесят дві години. Проте частіше завдання поступають у форматі «приступити до виконання вранці» або, ще гірше, негайно. У такому випадку роль командного складу підрозділу полягає у підтриманні постійної боєготовності та попереднє відпрацювання основних маневрів, а також у творчому підході до планування, виділенні критичних етапів місії та доведення їх до особового складу на ходу. Переоцінка своїх сил, підхід до планування з точки зору «у нас все вийде». Наслідки такого підходу очевидно погані. Зауважимо, що згідно стандартного підходу операції мають плануватися згідно чотирьох попередніх сценаріїв поведінки противника: атакувальні дії, оборонні дії, введення резервів, відступ. Роль командира полягає у тому, щоб змусити противника вести себе прогнозовано, проте бути готовим до різкої зміни ситуації, якщо ініціатива буде втрачена. Недостатня розвідка, відсутність командирської розвідки. Силу нашого противника у саперній та інженерній підготовці не можна ігнорувати. Збирання даних та проведення попередніх командирських розвідвиходів є запорукою чіткого розуміння ситуації. Наразі є досить багато джерел інформації, котрі можна обробляти і дистанційно отримати інформацію про місцевість та противника. Це створює певну теплу ванну для командного складу, тому досі до нас доходять чутки про перебування командира за тридцять-сорок кілометрів від підрозділу, який веде бій, і це значно ускладнює процес управління та рішучість в прийнятті рішень. Необхідно, щоб командний склад на всіх рівнях не ігнорував свої обов'язки та супроводжував підрозділи, включно з перебуванням на бойових позиціях. Повільна динаміка дій, відсутність ефекту несподіванки. В залежності від типу бою, послідовність дій може бути порахована на хвилини.
Операція з нальоту на позиції від початку розгортання до закінчення може вкластися у годину або навіть менше. Атака на позиції після вогневого впливу може відбуватися через декілька хвилин. З відкритих джерел ми знаємо, що противник атакує піхотною хвилею через три-п'ять хвилин після артилерійського вогневого валу. Ми також маємо робити висновки та діяти відповідно. У випадку оборонного бою запорукою успіху мають бути міцні, наскільки це можливо, позиції та наявність груп вогневої підтримки для прикриття. Також за можливості потрібно уникати шаблонної поведінки, яка дає можливість противнику її передбачувати та утримувати ініціативу. Відсутність у плануванні факторів аборту місії. Часи наказів атакувати до останнього бійця або утримувати будь-якою ціною пройшли. Будь-яка операція може бути згорнута у певних випадках, якщо старший штаб вважає неприпустимою зупинку динаміки дій.
Підрозділ має бути готовим вести резерви для втримання ініціативи, але навіть за таких умов бувають
випадки, коли продовження операцій рівнозначно втраті всього особового складу, що у нашому випадку, випадку нашого конфлікту та й просто людського ставлення є неприпустимим. До таких випадків можна віднести поранення п'ятдесят відсотків особового складу, компрометація місії, відсутність зв'язку зі штабом, який координує дії. У цілому всі погані, навіть на першу думку малоймовірні варіанти розвитку подій мають бути розглянуті на етапі планування. Для початку мозкового штурму та напрацювання різних варіантів дієвим є використання питання «що, якщо?». Особливо корисно спочатку задати таке питання собі, сформулювати основне бачення, а вже потім задати це ж питання групі бійців, які займаються плануванням. Відмінність вашого бачення від їхнього – це добре чи погано? Пишіть в коментарі. Відсутність попередньо погоджених способів та точок евакуації поранених. Заголовок говорить сам за себе. Наразі до вісімдесяти відсотків поранень спричинені уламками артилерійських снарядів, тому поранені можуть траплятися навіть на етапі інфільтрації. Погоджені групи перенесення поранених, наявність декількох зручних нош, присутність медика у складі групи, точне розуміння точки евакуації та групи перенесення пораненого дозволить ситуації залишатися під умовним контролем, а бійці матимуть високий бойовий дух, бо розуміють, що їх врятують. Відсутність бронетехніки та засобів дистанційного ураження. Звичайно, ми розуміємо, що техніки завжди мало, особливо у випадках піхотних підрозділів, де її може не бути навіть за штатом. Планувати наступальні чи оборонні дії у такому випадку особливо важко, тому потрібно намагатися всіма силами опанувати дистанційні засоби ураження. І навіть якщо мінометами ненька не забезпечила, завжди є волонтерські організації, які можуть надати хоча б еф пі ві-дрони. Ми всі бачимо, що дистанції бойових дій зростають і як на динаміку війни вплинули дрони.
Необхідно докладати максимум зусиль для отримання засобів дистанційного ураження задля підтримки всіх типів бою. У випадку кількісної переваги противника нашим обов'язком забезпечити максимальну перевагу у якості над кількістю. Будь-який план є хорошим до початку дій. Над передбаченням ймовірного ходу подій ламали голову десятки поколінь офіцерів. Навіть за умови тотальної переваги у силах щось може піти не так. Такими ситуаціям присвячені десятки художньо-документальних фільмів та книг, наприклад, «Падіння чорного яструба». Історія циклічна, і щоб не стати її жертвою, варто мати декілька резервних та, можливо, навіть аварійних планів, які допоможуть вийти зі складного становища. Також варто надавати підрозділам простір для дій та прийняття власних рішень, котрі необхідні тут і зараз у критичних ситуаціях, не затискаючи їх процедурами та вимогами. Відсутність волі до дії. Ми виділяємо цей пункт як один з найголовніших, хоч він і має дещо філософське формулювання. У армії досі можна почути: тут треба робити, а не думати. Подумали вже за тебе. Ти лише один з мільйона, від тебе нічого не залежить. Не можна виграти у держави, яка має ядерну зброю. Токсичність цих думок знаходиться десь на рівні з хімічною зброєю. Саме вони та довгий час перебування під совковими методами управління військами відбивають бажання щось змінювати, забирають енергію та мотивацію навіть у добровольців. Вони вбивають волю до дій. Тоді можуть народжуватися бригади на паперах, котрі не боєздатні по факту. Тоді доповідь про втрату позицій не робиться по декілька днів, що дає противнику шанс. Тоді всі дії стають формальностями, а мотивація закінчується на бажанні просто не отримати люлей від начальства. Ми закликаємо всіх не втрачати волю до дій, волю до змін та перемоги, волю до сумлінної праці, яка обов'язково принесе результат, захистить ваших побратимів та відіб'є бажання у будь-якого ворога стати на нашу землю. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, та поділіться посиланням з друзями, щоб вони теж володіли цією інформацією.